День прикордонника в Україні тридцятого квітня відзначають із дві тисячі вісімнадцятого року, а з початком повномасштабного вторгнення це свято має особливо шанобливий статус, адже саме прикордонні війська першими зустріли ворога на державних рубежах у дві тисячі двадцять другому. Андрій Лернатович, який нині очолює відділ прикордонної служби «Новоселиця», на Закарпаття потрапив після поранення. Загалом свій шлях на захисті кордону розпочав у дві тисячі дванадцятому, після закінчення Національної академії Держприкордонслужби. Опісля служив у Бердянську, Кирилівці та Чонгарі. З дві тисячі п'ятнадцятого року у межах пілотного проєкту працював у міжнародному аеропорту «Жуляни», а за шість років перевівся до Луганського прикордонного загону.
Я перевівся в Луганський прикордонний загін на відділ прикордонної служби Мілове, де був призначений туди керівником. Мій підрозділ охороняв лінію державного кордону з Російською Федерацією загальною протяжністю близько сто кілометрів п'ятсот сорок метрів. Відділ прикордонної служби Мілове один із перших приймав участь в бойових діях в дві тисячі двадцять другому році. На нас один із перших росіяни напали на прикордонний підрозділ. У нас перший військовослужбовець, який загинув в війні в дві тисячі двадцять другому році, це сержант Денис Ткач. В подальшому ми вели бої в таких населених пунктах, як Святогірськ, Заречне, Лиман, де в мене було поранення, і після поранення, після проходження реабілітації я був вже переведений на дев'яносто четвертий прикордонний загін.
Нині Андрій може порівняти службу на Луганщині і на Закарпатті. Каже, східна ділянка кордону – це рівнина і відкрита місцевість, тоді як західна частина – це переважно гори і ліси. Саме тому несення служби на цій території вимагає особливої фізичної підготовки, витривалості і вміння орієнтуватися. Такі навики можна здобути безпосередньо у підрозділах, і саме до таких умов готують спеціальні прикордонні наряди.
В гірській місцевості головне – це орієнтування на місцевості, витривалість, так як гірська ділянка є дуже складною і потрібно загартовуватись до більш кращої фізичної підготовки. Наряд висувається за наказом на охорону державного кордону України, вибуває з підрозділу у пішому порядку або на автомобілях, в залежності, в якому наряді він несе службу. Організовує службу від восьми до дванадцяти годин на вказаному йому напрямку.
Прикордонний відділ Кам'яниця – це шість кілометрів державного кордону із Словацькою Республікою. Майже вся територія вкрита густими хащами, а тому дуже часто цей шлях обирають для незаконного перетину кордону. Раніше це були нелегальні мігранти, а нині порушниками є чоловіки призовного віку. Минулого року на цій ділянці було затримано понад сто ухилянтів, які намагалися незаконно потрапити до Словаччини. Цьогоріч прикордонники відділу Кам'яниця затримали уже понад два десятки чоловіків.
Найбільш ефективними методами охорони державного кордону та затримання осіб, які намагаються перетнути державний кордон, це є затримання їх на тилових підступах, а саме на В тилу ділянки, коли ще вони не подолали оцю ось ділянку до державного кордону. Так, ми використовуємо технічні засоби охорони державного кордону, а сам, а саме це фотопастки, певні камери. Також використовуємо, активно використовуємо безпілотні літальні апарати, які, е, зможуть, які можуть оглядати велику місцевість без допомоги е, людського ресурсу, тобто зменшується, е, зменшується робота прикордонного наряду, а саме типу, більший огляд місцевості з меншим, з меншим фізичним навантаженням.
Не менш ефективний, а іноді навіть перевершує роботу сучасних технічних засобів службовий собака, який працює в одній команді із прикордонником. Тварина проходить спеціальне навчання і дресирування, і лише після цього отримує навички стражу кордону.
Навики слухняності, затримання, сторожовка, запах по сліду та конвоювання правопорушників.
Єгора призвали до армії у вісімнадцять років. З часом хлопець здобув професію кінолога. Ще будучи строковиком, отримав з розплідника щеня німецької вівчарки. Назвав його Лютером, взявся дресирувати і навчати. Так пройшло два роки. У квітні минулого року хлопець був демобілізований і повернувся до цивільного життя на рідній Дніпропетровщині. Лютер зостався на Закарпатті, а через рік команда знову воз'єдналася. Єгор підписав контракт і повернувся на службу у Чопський прикордонний загін.
Службова собака «Лютер» дві тисячі двадцятого року народження. Прослужив з нею два з половиною роки на строковій службі. За дві тисячі двадцять третій рік було два затримання двох громадянин України, а за дві тисячі двадцять четвертий рік було три затримання чотири громадянина України. Собака дуже послушна, енергійна, багато вказівок має. На екзамен на кінолога дуже пройшла, дуже добре себе проявила. Дуже скучив за ним після року розлуки. Мені запропонували тут посаду на ВІПС Кам'яниця, на якій я служив, і якраз з, з моєю службовою собакою, з якою я проходив службу, то я відразу подумав, чому би і ні, і під, вирішив підписати контракт.
Служба на гірській ділянці кордону має свою специфіку, каже Єгор. Собака може збиватися зі сліду, адже лісом ходять дикі тварини. Окрім того, порушники часто вдаються до хитрощів і маскують свої відбитки. Та все ж, попри складні і тривалі пошуки, які подекуди можуть продовжуватися годинами, переважній більшості ухилянтів не вдається дістатися за кордону, як от нещодавно затримали групу чоловіків.
Ішло дві людини з України в Словакію. Ми знайшли місце, де були ті сліди. Я пустив собаку, ми пройшли десь кілометра два з половиною-три по слідах собака, чітко йшла по сліду, і ми знайшли, де вони якраз в них був перепочинок перед самим підйомом на гору. Крикнув: «Стій, буде застосована службова собака». Вони зрозуміли, що якщо вони не зупиняться, буде спущена. Вони спокійно стали і Ми надягли наручники, я ззаді з собакою йшов, щоб на случай чого, якщо вони захочуть біжати, то я одразу ж пустив би собаку на затримання.
Для ефективної роботи собаку щоденно тренують. Для лютера, як і для людини, наряд триває від восьми до дванадцяти годин. І, як і годиться, щоб ефективно працювати, потрібен належний відпочинок.
Після наряду у собаки повинна бути завжди мінімум дванадцять годин відпочинку. Та й в наря-, коли в наряді, то у собаки повинен бути кожну годину певний час на відпочинок. Це десь п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб собака перевела дих-, дихання, полежала, щоб могла добре виконувати свої службові обов'язки. Одразу ж пустив би собаку на затримання.
Прикордонна служба – це особлива місія, яку, попри складнощі, може виконувати кожен. Головні вимоги – це відважність, відданість і добра фізична підготовка.
В першу чергу прикордонник має бути патріотом своєї держави, мотивований. Прикордонник – це невід'ємна частина складової оборони України. Нам потрібні люди з гарною фізичною підготовкою, мотивовані для охорони державних рубежів та захисту своєї країни.
Нині українські прикордонники тримають не лише фронтир держави, а й воюють пліч-опліч із збройними силами, захищаючи країну від російської навали. Найкращі бійці служать у бойових підрозділах, щодня наближаючи перемогу. Цілісність і непорушність державних кордонів, суверенітет і присяга народові України – головне правило, з яким кожен прикордонник щодня заступає на службу.